Весна, весна приходить! Маруся літала по проталих стежечках, весело поплюскуючи гарними своїми чобітками. Зупиниться на хвильку, набере повні груди гірського чарівного повітря і мов крила від того виростають. Летіла б до сонця, до вершків гір, до хмар. І серце завмирало на саму лиш думку, що скоро настануть цілком теплі дні, зійде сніг з усіх зашкалубин, і можна буде видряпатися на найвищу кичеру, стати там і заспівати. Йой! Як же ж то гарно, як же ж то мило! Йой! І цілувала дітей, дівчат, увесь світ готова була цілувати. Іде весна, мати велика. От уже скоро-скоро приїде на білім коні святлицар Юрій, і люди вітатимуть його. То ще давно-давно, у сивій давнині, урочисто почали обходити цей праздник. Праздник оновлення тіла, праздник потомства, праздник будучого. Довгою зимою під шкірами сховане тіло відбувало обов'язки, було рабом. Тепер увільняється і буде святкувати. На зиму припадають усі ті моління душі. Весна – праздник тіла. Воно велить, воно веде, воно творить. І усе чекає великого Юрія. Як молода дотримує честі до вінця, так усе довкола, уся природа чекала приїзду кінного лицаря. І їде він, пишний та годний царевич в блискучім лудінні сяйливім, і здалеку ще кричить: «Мечі ключі, брате Миколо, бо відіб'ю!» І старенький Микола, перелякавшись, борзо вергне назустріч Юрію ключі від світа, а сам тікає у запічок на небесну постелю спочивати по труднотах довгозимових. А пишний Юр їде, коником виграває, гострим списом лиди пробиває, з гір зиму стручує, просікає копитами стежки доріжки по убочах.
Стрепенуться сонні смереки, киваючи Юрієві назустріч. Напружиться бучина, березина соком наллється, широко зітхнуть гори, черемош запіниться, вийде сонце і довше постоїть над землею. Їде, їде Юрій, ліси косичить, земля правиться, хором могутнім несеться клич. Весна! Гел-гел-гел! Задзвонили гуси ключі поверх моря йдучи. Частіше зупиняються легені з дівками коло перелазів, шепочуться щось на вухо, або йде попри хату молодець і співає. Ой, напийся, дівчинонько, до мене горілки, ти не маєш чоловіка, я не маю жінки, я не маю жінки. А за хати десь під оброга задерикувато відкликається дівочий голос. Чи я тобі не казала, не казали люди, що з нашого байкохання та й нічого не буде, та й нічого не буде, єй! А легень лиш усміхається собі в усок та й далі йде, у сопілоньку вифікуючи теплого вечора темної ніченьки дожидаючи. От і Юрій, сонця великого, празник предвічний.